Хто не знає історії рідного краю, той не може бути справжнім патріотом своєї країни. Саме тому дослідницька робота з відродження історичної правди є не просто цікавою, а дуже важливою та необхідною. Викладачі та студенти агротехнічного коледжу Уманського національного університету садівництва разом із фахівцями Уманського краєзнавчого музею спільно працюють над пошуком цікавих історичних фактів про Умань, відновленням історичних подій минулого. Результатами такої роботи стало проведення історико-краєзнавчої конференції під назвою «Наш рідний край».
Ми всі знаємо вираз класика, що хто не знає історію своєї батьківщини, той не може бути громадянином даної країни. І школярі, я їх так ще називаю, які прийшли тільки на перший курс, школа їм ще не дала тої пізнавальної діяльності в даному напрямку, яку дасть ця конференція. Це все-таки виступи знаних фахівців даної галузі і те, що вони дадуть нові дані, які студенти явно не почерпнули своїх підручників. А на сьогодні особливо це важливо тим, що кожен підручник висвітлює подію своєї сторони. І не можна зрозуміти, наприклад, на сьогодні студенту, яка ж історія правильна. Тому, щоб допомогти спрямувати його в правильному руслі, проводяться отакі конференції, де виступають відповідні фахівці.
В нашому навчальному закладі активно проводиться робота і всіляко підтримується адміністрацією робота студентів в науково-практичних конференціях. Ми їздимо в різні міста України, це такі як Донецьк, Київ, Львів. У нас сьогодні проводиться третя конференція в нашому навчальному закладі. Я вважаю, що така робота є дуже корисною, адже ми вчимося писати свої наукові статті, ми розширюємо свій кругозір збільш... і покращуємо свій науковий потенціал.
Привітала учасників конференції начальник відділу культури і туризму Уманської міської ради Тетяна Гейко.
Я маю надію, що сьогодні ви отримаєте дуже багато цікавої інформації і про історію нашого рідного міста, і про туристичні маршрути Золотої підкови Черкащини, і про наш Уманський краєзнавчий музей. Наш музей у цьому році святкує своє дев'яносто п'ятиріччя. Це один із найстаріших музейних закладів України. І, мабуть, якщо ви порахували, то здогадались, що свою діяльність він розпочав у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. З того часу фондова збірка музею постійно поповнюється саме завдяки небайдужим співробітникам музею, а також тим людям, які залюблені в свій рідний край, в свою Україну. Незважаючи на поважний вік музею, його співробітники постійно вишукують різні форми і методи роботи, які б популяризували творчість, діяльність музею, а також е, навчали уманчан та гостей міста любити свою Україну. І ось сьогоднішня конференція – це яскравий тому приклад.
Найзначущим осередком пошукової роботи у нашому місті є Уманський краєзнавчий музей. Для працівників цього закладу це не просто робота, а справжній поклик душі.
Уманський краєзнавчий музей – це науково-дослідна, науково-освітня установа, яка працює, тісно співпрацює з навчальними закладами, з вишами нашого міста, з загальноосвітніми школами, з дошкільними навчальними закладами. Фондова збірка музею на сьогоднішній день нараховує п'ятдесят тисяч, більше п'ятдесяти тисяч експонатів Державного музейного фонду нашої держави. Серед них унікальна археологічна, нумізматична колекція, декоративно-прикладне мистецтво, воєнно-історичні, історико-побутові, художні, документальні фотодокументи. Експозиція музею розміщується в експозиційних залах в п'яти приміщеннях. В залах музею щорічно експонується близько двадцяти виставок. Сьогодні краєзнавчий музей вирішує багато питань в плані виховання молоді, виховання громадян, свідомості і нашої самобутності.
За активну роботу по збереженню історичної спадщини рідного краю, залучення молоді до пошукової роботи, багаторічну співпрацю з агротехнічним коледжем та з нагоди дев'яностоп'ятиріччя існування музею працівники закладу отримали подяку від керівництва навчального закладу.